Вітаю! Сьогодні перше липня, і це мій корисний сніданок. І на сніданок ось таке диво у мене. Так, авокадо. Не потрібно сміятися, так? Красоту навела, так? Красиво виклала. Ну, воно перезріло і було важко достати його. Тому вживаю як є. Я ж показую мій корисний сніданок, а не суперсніданок, так? Так, ну я ж не буду викидати і новий чистити. Ні, то маємо те, що маємо, так. І оладки. Оладки сьогодні, так, я полила кленовим сиропом, але ж думаю, що замало полила, ще потрібно полити. Ось. І буду вживати такі оладки. В кінці відео є, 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 як я їх робила. Так. Але ж спочатку авокадо з'їм, потім ете, це, але ж, але ж <laughs> загляну слиною зараз. Пів на одинадцяту їсти потрібно. Ну, добре. Але ж все одно я так, хочеться мені чогось руками, так, а не вілкою. Хочу при вас покуштувати, що це за чудо в мене. Яка смакота! М-м-м. Цукру не додавала. Сироп для мене солодкий, а для когось не дуже. Дуже смачні оладки. І там яйця, дві ложки борошна пшеничного, борошна з насіння гарбуза я зробила, перемолола. І ще борошна ложка кіноа крупи і дві ложки борошна льону. І це супер, супер смачно. Якщо хтось готує тільки з борошна пшеничного, ви ж себе обкрадаєте. Добре. Смачного вам і мені. Поїла, але ж забула, підготувала топлене масло, так? Ось, розтопила і забула випити. Ну, іншим разом, просто я вже вирішила знову використовувати перед сніданком топлене масло. Так, як почуваєш себе після того, мені так дуже подобається. Так.
І корисне топлене масло. Так, іншим разом будемо вживати про оладки. До речі, я ще з'їм ось це. Це десерт, що я сама вчора робила. Дуже смачний. Дивіться попереднє відео. Дуже смачно вийшло. Так, незвичайне. Ковбаска, так, <laughs> шоколадна. Так, це я з чаєм вип'ю. Так. Ну, такий нескладний сніданок у мене сьогодні. Да, такий нескладний. Був вибір. Ми живемо з дівчиною. Вона приготувала як холодний суп, окрошку. Окрошку. Я дуже не люблю окрошку. Ну, мабуть, мабуть, люблю, але ж не дуже, так. Особливо, якщо там ковбаса лежить, я не можу такої, такого їсти, так. Добре. Так що в мене ще був вибір, ось таке чудо. Я зараз покажу. Така гарнесенька упаковка. Так, що тут намальовано гарнесеньке, вишні. І це, я думаю, що таке біленьке. Я знайшла ці біленькі краплинки. Так, це білий шоколад. Так, білий шоколад я... Він солодкий для мене. Уявляєте? Солодкий. Це вишня. Вишня – це добре. Але ж ось це все для мене вже якось неприємно. Так, бо солодощі багато, так. Тому я і це не змогла їсти, <laughs> зробила оладки. Так. І ще ось таке чудо було. Я це теж не змогла їсти. Не можу. Воно стоїть, мабуть, вже давно стоїть, потрібно викинути. Так. Хтось їв, але ж стоїть уже там не видно, ну, неважливо. Є. Мабуть, три місяці вже стоїть відкрите. Так. А чого я таке не полюбляю? Бо зменшила використання цукру, і для мене це не смачно. Ось до оладок я не кладу цукор, ну, сироп. Сироп солодкий я клала, але ж він натуральний сироп. Так. Все. Добре. Хочу розповісти свою історію про оладки. Оладки, мабуть, п'ять років я вже не вживаю. Ну, ось сьогодні вживала і пару років тому е, з онуком робила оладки з, е, з кабачку. Так. Більш не вживала. Раніше це саме улюблена страва у мене була. Так, саме улюблене. От млинці чогось вживаю, так? А оладки не вживала. Довго-довго.
Різні я раніше робила, які тільки не робила, і на дрожжах, і на, на, лимон, на лимоні, так? На, лимо, на лимонній кислоті, і на сметані. Ну, дуже-дуже полюбляла. А одного разу ось так бац, буває таке. І не люблю. А чому сьогодні вживала? А тому що я зрозуміла, що у мене було з цим не те. А це психосоматика була. Так. Якось я, мабуть, поїла оладок, і потім мені дуже-дуже погано було. Мабуть, до лікарні забрали. Так. І мозок склав все докупи, так, і включив оладки в запрет. Ну, мабуть, хто знає, як е, працює психосоматика, так? Ну, так. Так що я дійсно не могла. Так, якось теж приготувала оладки, і мені так до нудоти щось так. Так? І я їх перестала вживати. Ось таке буває. А згодом я зрозуміла, це просто дійсно психосоматика. Все нормально, я можу вживати е, оладки і все з борошна, з білого, так? <laughs> Все я можу. Але ж за цей час я просто відучила себе. Так. Тому сьогодні ж ви бачите, побачите далі, що я поклала сюди. Дуже корисні оладки. Так, так що, хто щось не може вживати, алергія чи що, сходіть к гарному лікарю, який скине вам все це, скине ваше надумане все. Так, я не знаю, як лікарі, що займаються психосоматикою, є такі? Ну, думаю, що є. Добре. Я обіцяла вчора вам сказати... Ні, я не, не обіцяла сказати, що це за квас. Ось я його перелила по бутилкам і поставлю до холодильника. Я обіцяла спробувати. Так що я спробую зараз. А чому я не кажу, з чого він? Бо в мене там попереднє відео. Ні, наступне буде відео. Наступне, наступне після цього, що я ось знімаю. Про то, як я робила квас. І там у мене таке цікаве, цікава пропозиція є. Щоб відповіли, що це таке. Так, добре. Але ж я все одно спробую. Запах приємний. Квас супер. Дивина, щось для мене новеньке.
Різкість є, а ще постоїть у холодильнику, буде ще різкість більше. Смачно. Я думала, що з бузини саме смачний квас, а виявляється, іще смачніше щось є. Ммм, яка смакота. Добре, дивіться відео. А я ще хочу нагадати, що я буду вживати ось це огірок. Це між прийомами їжі я буду вживати огірок. Я вже казала для чого. Так, це натуральна детоксикація для організму. Чистимо організм натуральним. Так що купуйте гарні огірки і вживайте між їжею. Це дуже-дуже корисно. Вспомнила. Вспомнила, що я обіцяла. Зараз, зараз знайду і далі розповім щось. Випила квас і вже більш нічого не буду вживати поки. Післясмак від цього квасу дуже-дуже приємний, так що не буду <laughs> змінювати свій смак, післясмак. Так, заварила ромашку, вип'ю між прийомами їжі. Це не буду вживати. Це було <laughs> жадібність, яка в мене. Так, якась в мене була жадібність. Ні, це зайве для сьогодні. Але ж я достала нову таку траву і хочу розповісти трошки. Але ж попереднє, що я попереднє вживала? Збір трави з смородини, споришу і суниці. Для чого? Для попередження хвороби подагри. Так. Ну, хтось знає подагра, хтось знає під назвою е, шпори або капкан для ніг. Ну, це подагричний артрит. І звучить е, якось страшно, так? Але ж що відбувається при подагрі? Е, просто у крові підвищене солі сечової кислоти. Так все просто. Так все просто. Так що подагра дуже гарно лікується тим збором, що я розповідала вам, а ви перечитайте. Збор суниця, спориш і смородина, листя смородини. Так, а далі я, я ж займаюся здоров'ям, так? Ну, хотіла сказати, я стройнею. Та, стройніть я не дуже хочу, але ж хочу, щоб жир на животі, на животі зник. А він щось Упирається. Хоче залишитись зі мною. Тому я вирішила всілякими способами прогнати жир на животі. І тому буду ще корисне таке вживати. А це, е, ви бачите? Парило звичайне. Реп'яшок обикновенний. Так, парило. І, е, бачите, скільки чого лікує. Це ми будемо якось пізніше розмовляти, бо вже сьогодні забагато відео. А я просто буду брати так, столову ложку. Так, ручку. Столову ложку і заливати окропом. Настоювати. Так, десь двісті п'ятдесят грамів отак у моїй. Так. Е, укутати, накрити, укутати. Настояти сорок хвилин, процідити і вжити. Хто як зможе. Я буду за чотири рази в день. Так, потрошку, потрошку, потрошку за чотири рази. І це дуже-дуже корисно. Я буду це використовувати для покращення роботи печінки. Так. Що ще лікує, ми дійсно розберемо пізніше, але ж хочу нагадати, назва така парила. Парила, звичайно, щось парить, так? Так, наші предки випарювали глечики цією травою, щоб молоко у тих глечиках було завжди гарне, не скисало. Так що чистили глечики, то і я буду чистити <laughs> свій організм, так. Але ж тут багато захворювань лікує дійсно. Все, все. Читайте, е, мене не слухайте, тільки прислухайтесь. Все, все можна перечитати і якщо комусь потрібно, вживати. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Готую сніданок. І сьогодні, ну, зовсім не знаю, що, що я хочу. Ні, я знаю, що я хочу. Але ж, що у мене в, в холодильнику, так? А нічого немає в холодильнику, тому сьогодні будуть оладки. Так, три яйця, сметана. Сметана потрібна не густа, а вона щось густа. Ну, добре. Ой, буде така сметана. Зараз ми знайдемо. От як потрібна не густа сметана, так вона така гарнесенька, так? Ну, добре. Сметана.
Потрібно розмішати, так? Так, зараз розмішаємо. Ложку звичайного борошна. Так, де ложка інша? Ложка хіноамель. Хіноамель, ви знаєте, що таке? Я теж знаю вже. Це ей, ей, кіноа. Виявляєте, я якось випікала печиво з нього, і я розумію вже, що це кіноа, хіноамель, так? Так, до речі, достала, щоб показати. Ось, крупа кіноа. <laughs> А думаю, все одно про чіа. Ну, таке буває? Ну, іноді буває. Думаєш про те, що хочеш. Так. А виявилось, що це кіно. А я думаю, чого печиво таке не, несмачне було? <laughs> Так, ну добре. Ось це ми перемішаємо. І ви ж знаєте, як я щось роблю, я не можу зупинитись. Одної ложки борошна це мало, і ще одної чогось. То я перемолола ще насіння гарбуза. Додам. Так. І потрібна ж клітковина. Додам борошна льону. Дуже гарне борошно в мене. Потрібно їсти кожного дня по ложці. А я так і на сніданок, і на вечерю забувається. Так, ось так. Мабуть, дві ложки гарні. Так, спробую перемішати. Додала ще одну ложку пшеничного борошна. Так. І ось це спробую підсмажити. Так, я сіль додала. Сіль додала. А, як ви думаєте, підсмажиться? Не будемо гадати, будемо спробувати. Підсмажувати буду на топленому маслі. Так, бо ми ж корисно вживаємо. Забула щось додати. Ні, не цукор. Цукра не буде у нас. Розпушувач додала. Можна соду, але ж я розпушувач. І все ж спробую підсмажити на маленькій пательні одну оладку. Так.
Смажимо на великій пательні, все вийшло. Так, я вже навіть скуштувала. Які незвичайні оладки. М-м-м.